Зараз Туран починає нову главу тренерської діяльності у «Шахтарі». До слова, він став 39-м головним тренером гірників від початку заснування клубу. Гендиректор помаранчево-чорних уже встиг зробити претензійну заяву.
Арда Туран – перспективний та амбітний тренер із досвідом роботи в надзвичайно конкурентному турецькому чемпіонаті. Як гравець він є справжньою легендою європейського футболу. Я вірю, що разом із Шахтарем він приречений на не менш успішну тренерську кар'єру, таку, що принесе клубу трофеї як в Україні, так і на міжнародній арені.
Про гучне призначення не змовчав і Леон Кілер українського медіапростору.
Тут треба сподіватися, що у Турана все вийде. Буде смішно, якщо Шахтар погано виступить у єврокубках із тренером, чия зарплата 2 мільйони. У цьому випадку до донецького клубу буде дуже багато запитань. Навіщо треба було брати такого дорогого тренера? Люди йдуть у наш чемпіонат за грошима, їх навіть війна не лякає. Усе залежить від характеру людини.